Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Уряд Австралії офіційно передав Збройним силам України першу партію основних бойових танків М один А один Abrams. Про це повідомляє сайт Міністерства оборони Австралії. Передача стала частиною пакету військової допомоги на загальну суму близько двохсот сорока п'яти мільйонів доларів. Загалом Австралія зобов'язалася надати Україні сорок дев'ять одиниць цих сучасних бойових машин на запит українського уряду. За даними австралійського Міноборони, більшість танків вже прибула до України, тоді як решта буде доправлена найближчими місяцями в рамках затвердженого графіку. Заступник прем'єр-міністра та міністр оборони Австралії Річард Марлс наголосив, що ці танки відіграватимуть ключову роль у підвищенні мобільності, захисту та вогневої потужності українських сил, які ведуть боротьбу проти російської агресії. За його словами, підтримка України – це не лише моральне зобов'язання, а й внесок у захист міжнародної безпеки. Варто зазначити, що раніше австралійські ЗМІ повідомляли про затримки в постачанні танків. Основними причинами називали тривалі погодження з боку США, а також тимчасову зупинку логістичного центру в Польщі у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Незважаючи на ці труднощі, Австралія дотрималася зобов'язань і передала танки для зміцнення українського бронетанкового потенціалу. Окрім танків, уряд Австралії планує додаткову підтримку. У серпні очікується прибуття до Європи літака дальнього радіолокаційного виявлення І сім А Wedgetail Королівських повітряних сил Австралії. Його завдання – посилення контролю над повітряними маршрутами, якими постачається військова допомога Україні. Поставка танків «Абрамс» також символізує зростання стратегічного партнерства між Україною та Австралією. Уряд у Канберрі продовжує розглядати можливості подальшої підтримки, включаючи постачання запасних частин, технічного обслуговування та боєприпасів до переданої техніки. Очікується, що в майбутньому Австралія розширить свою участь у міжнародних коаліціях, які підтримують обороноздатність України, зокрема в питаннях протиповітряної оборони та військово-морської безпеки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.